Четверта гідроелектростанція запрацювала на Прикарпатті. Станцію потужністю у понад 180 кіловат запустили у селі Пробійнівка, що на Верховинщині. Щороку вона вироблятиме 1 мільйон кіловат-годин електроенергії. Дана гідроелектростанція повністю автоматизована. За оцінками фахівців, це виключає будь-який вплив людського фактора на екологію.
Є певний рівень, який має забезпечувати попадання нормального кількості води в рибохід, і щоб був санітарний схід і забезпечувало. От він його і виконує. Тобто вся система контролю рівня верхнього б'єфа, а вона чому важлива? Тому що вона забезпечує іменно вхід в рибохід. Вона зроблена виключно автоматично. Так само вся станція працює в режимі автомату.
До речі, це вже друга ГЕС на території Пробійнівської сільради. Тривоги з цього приводу у людей немає. До того ж, після запуску першої ГЕС у горян зменшилося проблем з електропостачанням. Дискусії щодо зведення міні-ГЕС в Карпатах тривають вже кілька років поспіль. Однак нині і екологи, і представники місцевої влади визнають, дана гідроелектростанція може бути прикладом для наслідування.
Якщо це буде технологія витримуватися, то це має позитив, це і сільська громада засвідчує, сільський голова. І я думаю, що перспективи такої гідроенергетики в області можуть бути.
Термін окупності даної ГЕС близько 6 років. Генеруючи тут електроенергію, власник має намір продавати на оптовому ринку за так званим зеленим тарифом. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.